Рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люди різні вороги, рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисників. Вставай, Україно, вставай, знамена свої підіймай, до миру й свободи без помсти й крові вставай, Україно, вставай. Вставай, Україно, вставай, за руки візьмися, вставай, до миру й свободи без помсту й крові. Вставай, Україно, вставай, рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламаю тебе нині люди грізні вороги, рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисників.
Та що? Я за маму. Ей, я через тебе чуть домашня пропала. Пись! І там. Знаєш, як ти мене бісиш? За те, що ти мене набила. Знаєш? Знаєш? Всі нерви заб... Давай я тебе так. Хочеш? Хочеш?
Козаку, козаче, був у небі, знай, що я не бачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у мим серденьку завжди ти.
Можна мені його виключай. Хочу виключати. Не маєш права. То ще я пішов маю телефон. Ти палець перелетів. Не маєш права. Ти теж не маєш. Чолка знаєш.
Ти тільки живи, дорогий найрідніший єдиний.
Я давай я тебе так само. Хоч.
Ти тільки живи, я до тебе любов'ю прилину.
Хоч. Віка.
Ти тільки живи, і більшого щастя не треба.
Тепер слухаємо, що я познімав.
Ти тільки живи, я буду жити для тебе.
Розлетіла війна, розцвіла різні боки дороги.
Ну, тепер доказательства, як ти матюкалася
І небе струна розбила, споровши спокій, роз'єднала серця ті, що билися разом любові.
і списувала. Яка в мене книжка подивилася.
Обіж нас перена сірим димом розвіяний попіл.
Не маю права. Мені зошит пірвала.
Ти тільки живи, мої найріднішої війни.
Це не я сказала.
Ти тільки живи, я до тебе любов'ю прилину.
Сторінка сто п'ятдесят, а права не знаю яка.
Ти тільки живи, більшого щастя не треба.
Права триста сімдесят. Покажи, яка книжка.
Тільки живи, я буду жити для тебе.
Ей, на. Як мені тепер книжку?
Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг.
А зараз мама прийде, я відео доказательства покажу.
Україна мати на весь світ голосить, про дітей безжально смерть косою косить, стоне і горює Україна мати, доки буде тіло ворожматувати, рясні червоним стелиться полями, бо политі кров'ю що тече річками.
Як ти мене била. Це на себе подивися, потім мене подивися.
Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорні свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Рідна мати.